Ну і хлопці, які вже знаходяться у цій студії, це ті, які організовують фестиваль «Тесла». Причому це фестиваль аж ніяк не пов'язаний з технікою, ну хоча ні, в принципі, пов'язаний, але дуже далеко пов'язаний з технікою, і з електрикою, і з самим Теслою. Більше все ж таки з музикою. Це фестиваль електронної музики. І Олексій Євлєв та Володимир Бойко – це ті люди, які долучилися до організації цього фестивалю. Доброго вам ранку!
Здравствуйте.
дванадцятий за рахунком фестиваль електронної музики.
Доброго ранку.
Це, ну, показник того, що ви молодці, тому що мені здається, що так багато в нашій країні не живуть. От фестивалі саме такого сподіва...
Ну, тобто в нас дванадцятий раз на одні й ті самі граблі не наступають.
спрямування.
І вже якщо дванадцятий раз не сподобалось, то, то точно, точно не, при, не прийдуть.
Значить, гра... або граблів немає, або всім все сподобалося.
Чим е, вдається от е, дванадцять е, разів е, затягувати людей е, на свій фестиваль?
Ну, во-первых, э, э, сама идея фестиваля была в том, чтобы как бы наш, наш регион пригласить именно вот э, диджеев европейского уровня. Это первое, как бы, да, потому что очень, как бы, практически никто этим не занимался. Мы начали в две тысячи восьмом году. Как бы, да, и первый диджей это был из Германии, который в Украине у нас э, только второй раз играл, получается, на тот момент на фестивале. Как бы, да.
Так зрозумів, що підходили так по- порухати руками. О, німець, німецький діджей.
Да, ну сразу не поверили даже. Немец там в Кирилловке. На тот момент это был в Кирилловке фестиваль.
Это был далекий две тысячи восьмой год, когда, когда доллар еще был по восемь гривен.
Да. Да, и как бы сразу было неясно. Да.
У дві тисячі восьмому, мабуть, навіть менше був певний час.
<laughs> Е, Певний час, ну, улітку, може, був сім, сім п'ятдесят, може,
Чи в... Ну, сім з чимось, сім з
Да.
да, щось так.
копійками.
Э, Еще были белорусы вместе с ним тоже. Как бы, да, тоже ребята интересные, и в Украине тоже там очень мало играли. Как бы и народ, ну, пришел, и пришло очень много людей, и действительно пришло до двух тысяч тогда. На первом фестивале это для нас даже было удивление, мы не рассчитывали на такое. Причем электронная сфера, как бы она, ну, такой, как говорится, редкий, э, редко кто проводит на таком уровне в нашем регионе такие фестивали. И это был первый, и всем понравилось, как бы, и мы решили продолжить дальше.
І вже дванадцять разів все це відбувається.
двенадцать раз, да.
А в дві тисячі п'ятнадцятому році, до речі, фестиваль вісімнадцятого липня має, да, вже цими вихідними відбутися.
Да, да.
Скільки тоді людей очікуєте?
Ну, очікуємо. Будемо, ма-, маємо надію, що їх буде не менше, ніж
Ніж дві тисячі.
дві тисячі хоча б.
Да, да. Ніж, як завжди.
Ну, а взагалі є якесь там зростання фестивалю? Має ж бути там кількість людей, яка знає про цей фестиваль, кількість гостей, які хочуть потрапити на нього.
Підписників у групі, лайків.
Е, ну, безумовно, зростає, кількість зростає, але є умови, які від нас не залежать, тому що загальний стан, е, люди менше почали Витрачати грошей. Але все одно я вважаю, що ми робимо правильне діло, тому що треба у ск- скрутні часи треба давати людям відпочинок, давати людям змогу якось е, розвиватися, давати, показувати людям щось прекрасне, щось добре нести.
А от е, щодо діджеїв, кажете, європейського рівня, а це суто, так би мовити, з Європи діджеї, чи а, це може бути, можуть бути якісь українські діджеї просто визнані?
Э, В основном с Европы. С Украины на фестивале играл только Манекен. Да, в основном это были только европейцы.
І на це причому більшість з тих європейців вперше в Україні виступали саме на цьому фестивалі.
Ну, більшість, да.
Е, І
Ну, а нет, нет, э, більшість выступала там два-три раза, то есть максимум. Да, как бы вот так вот. А вот в этот раз э, выс- действительно человек приезжает первый раз в Украину.
хто це ж? Давайте поговоримо більше, щоб зацікавити людей. Я, власне,
Да, это будет Павел Петров с Болгарии.
Петров, я бы сказал.
Петра.
Петров.
Петров, о, точно, да, Петров, да, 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 Петров, да.
<laughs> Ну він же ж болгарин. Да?
Э, как бы интересная личность. Лично я за ним наблюдаю где-то, наверное, уже года полтора. И действительно человек развивается. Я думаю, через год это будет совсем уже другой э, уровень даже его диджейнинга.
Очень часто бывает, что мы, п- диджеи к нам приезжают, то есть они приезжают вроде как э, не, еще не того уровня, но уже как бы через время они становятся, ну уже, то есть сейчас даже их даже н- невозможно их привести даже с финансовой точки зрения, то есть они вырастают как бы.
Да. Даже Киев, вот тот диджей, который к нам приезжал на самый первый фестиваль, даже Киев сейчас как бы не готов, да, его пригласить.
Слухайте, ще трішки, і можна сказати, що ви, ну, непогано розкручуєте тих діджеїв і даєте можливість людям, які прийшли на фестиваль, да, взяти в них автографи, а потім ці автографи можна ж буде продати за величезні гроші.
Ну, э, я...
Ну, коли там діджей стане перш номером один, да, і Армін Ван Бюрен десь буде а, замикати ту десятку, да, то от, ну, можна буде чим, буде чим пишатися.
Ну, стараемся, да, найти как бы вот, ну, оно видно, таланты, да, <laughs> да, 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 да.
<laughs> Шукаємо майбутніх Армінів Ва- Ван Бюренів. <laughs>
Да, стараемся найти таланты, да, действительно, которые просто как бы у нас, ну, есть определенные ж критерии как бы для региона, да, которые, ну, мы, возм- есть возможность пригласить, и поэтому и хотелось бы интересных личностей. Не тех, кто как бы, которые там, может быть, уже заслушаны, там, заезжены, можно так сказать, а вот именно действительно интересные и как бы еще не привыкшие к глазу, как говорится, талантливые.
Е, Як ви думаєте, публіка, яка приходить до вас на фестиваль, е, оцінюють ваші старання? Тобто, насправді прийшли, послухали, а, так, це от майстерний діджей, так, от його техніка виконання, вона от е, хороша, цікава. Чи, можливо, просто приходять: о, круто, діджей з Європи? Да, нормально.
Ну, є і такі, і інші є. Є ті, які приходять, ну, вони розуміються на музиці, розуміються е, на тому, що відбувається. Є такі, що, які приходять тільки тому, що там натовп людей, якась тусовка, от є такі.
Кто-то на шоу просто приходит. В основном это шоу всегда идет параллельно.
Так, є такі, як, як шоу, приходять, дивляться шоу, тобто на, на цей фестиваль буде е, Мартін Робот-шоу, робот-шоу.
Мартин Робот Шоу, да, это будет тоже одно из лучших в Украине, именно вот <laughs> светодиодных шоу.
Е, дуже яскраве, яскраве таке шоу, то есть, Усім раджу подивитися.
Угу.
Тобто фестиваль, ну, от фестиваль Тесла, да, який вісімнадцятого числа відбувається в Бердянському аквапарку.
Да, да.
Це не просто прийшли, пограли музику, поставили якесь світло.
Да, это не только диджеи на самом деле. Не только, и причем на каждом <clears throat> фестивале всегда идет еще какое-то дизайнерское решение. То есть оно, да, оно меняет саму, как бы, э, вид
Ого, а це цікаво.
Концепція.
самого стандартно, да, то, то есть того места, где, мы это, где он происходит, в основном это всегда какое-то дизайнерское решение.
Архітектура.
Э, то есть, и, ну, в принципе, на каждом фестивале оно разное.
Що припасли для цього року?
Да.
Це буде якась тематика?
Э,
Це секрет.
Ну, те- тематика, в принципе, электричества,
<laughs> Секрет.
Ага.
<laughs> да, она как бы соприсутствует. Ну, пока секрет, да. Но это действительно как бы танцпол э, самого аквапарка будет другим, чем он как бы на постоянной основе. Ну, Бердянского.
Словом, той, хто був в, апа- в аквапарку.
Ніж ти до чого звикли, да?
Да, он будет отличаться, да.
Да, тобто прийшли люди і такі, ми точно в, аква- в аквапарк прийшли, може ми
Немножко.
Е, ну, я думаю, що не настільки, але ну,
помилилися.
Глобально, да. Но <clears throat> дос- достаточно интересно.
ну, буде щось, щось трошки інше, ну, що сподобається, певно.
Фестиваль електронної музики «Тесла» – це один з, ну, не хочу сказати, з багатьох, да, але все ж таки є фестивалі подібного спрямування в Україні. Але мене от дійсно цікавить, як ви його позиціонуєте, чим він відрізняється від інших, чим він такий особливий, ваш фестиваль, фестиваль «Тесла»?
Ну, він відрізняється тим, що територіально, перш за все, це те, що це якийсь от, от наш фестиваль, тобто це більше, е, м- можливо, це фестиваль е,
Ну, это и на самом деле Азовского моря, да, где вот, э, побережье Азовского моря, да, он и получается, да, один такой.
Азовського узбережжя. Да. Е, і б- відрізняється тим, які виступають е, діджеї тут, виступ- виконавці. Тобто відрізняється тим, що, ну, має специфічне певне коло виконавців, які виступають. Тобто, ну, певне, з цих позицій він відрізняється перш за все.
А от е, як, до речі, ви підбираєте діджеїв? Е, Ну, тобто треба ж вибрати і фінансово, щоб був доступний був, і, в принципі, е, тобто, щоб був х- хороша музика була, щоб він насправді а, був майстерним.
Да. Ну, на протяжении года следим, то есть, за, для этого есть как бы сайты, которые как бы вылаживают ди- диджеи свои придуманные композиции. И как бы видно, кто в топах там, то есть появляется из новых, кто, э, ну, как-то уже какое-то, не знаю, наверное, чувство уже есть за долгие годы, что вот он дальше начнет, <laughs> как бы, да.
Тобто ви навіть відстежуєте, там, припустимо, от він за рік е, один трек випустив, другий трек випустив, раз е, цей трек з- змінився, а, тобто змі- змінюється якось, росте прямо е, настільки відстежуєте.
Да-да-да, ну, оно видно талант.
Це Олексій, в нього відчуття на діджеїв. Він.
Да, больше этим как бы занимаюсь я. И, э, ну, как,
Я зрозумів, у вас є якийсь апарат, е, діджейометр, ви так представляєте до треку. <laughs> Включайте.
Ну,
ну, в голове, наверное, какой-то такой уже <laughs>
н- насправді він сам теж діджей, він сам е, пише музику, тому как би, він не, сторо- не стороння людина.
приключился. Мне чуть, да, как бы легче, я, да, я могу работать в этом плане, как бы мне легче следить за ними.
А окрім музики, окрім е, світлового шоу, що ще чекає, які ще сюрпризи готуєте для тих, хто завітає до вас?
Сюрпризы. Э, <laughs>
Ну, не знаю, розіграші, подарунки, танці, а, що це?
Ну, в основном, как бы, ну, это как это как бы электронный старт, тут как бы нет конкурсов там, да, то есть это фестиваль, на который вот как бы так, имеет такие в себе как бы стандарты. Э, то есть, э, что можем сказать? Первое, то, что как бы будет атмосфера. Она бу- совсем другая, то есть это она отличается от всегда. Э, Фестиваль Тесла, он всегда уникален как бы в своем плане. Мы и стараемся всегда новые технологии в нем. То есть как бы мы всегда на площадке Тесла как бы какой-то делаем себе вот там на будущее там какую-то технологию там разрабатываем, там, мампинги всякие там у нас были, кото- которых даже никто не
Відчуваєте себе самим Теслою.
Нанотехнології.
слышал, да, <laughs> в нашем регионе, да, но мы вот можем заморочиться это сделать. Да, нам интересно и народа удивляем.
Дякую за те, що приїхали, приїхали здалеку до Запоріжжя і за фестиваль а, окреме, окрема подяка. Дійсно, сподіваємося, що і цього року Тесла сезон дванадцять, як ви його називаєте, зможе а, здивувати, зможе сподобатися і зібрати небайдужих людей, які, а, які знають, що таке електронна музика, що таке якість і що таке атмосферний відпочинок. Усього найкращого вам бажаємо і рухаємося далі.
Спасибо.
Петрович, до якої рубрики?
А далі ми вирушаємо до рубрики «Корисні поради». А якщо мені не зраджує пам'ять, а вона мені не зраджує. І будемо з таким також, е, з такою новою технологією, як пилосос, розбиратися, як можна ефективніше його використовувати.